Показую мої улюблені консилери. Найчастіше в мене в кадрі ви бачите Джефрі Стара. По-перше, він дуже гарний, там така гарна зірочка. Хоч він дуже дорогий, але в нього круте покриття і він гарно зволожує. Топчик. Відтінок на відео це 8. Із бюджетних я дуже люблю Кларесу у відтінку номер 23. Він досить щільний, при тому зволожуючий, класно розтягується, досить часто його використовую. І раз говоримо про бюджетне, покажу вам ще один корейський малесенький тіп-консилер від The Saem, який дуже гарно, щільно перекриває синячки. Раджу 1.25 та 1.5. Повертаємось до люксу, показую вам найновіший консилер від Huda. Це такий консилер-коректор, він рожевий, досить <laughs> небюджетний, але дуже гарно перекриває і має зволожуючу формулу. Найщільніший мій консилер від Hourglass, який в мене впав і побився, бо він скляний. Дуже круте перекриття, просто все на світі він перекриє, синяки будь-якої щільності, але трошки підсушує. Найбюджетніший мій консилер від Eveline, дуже легенька текстура, це наче крем для очей з відтінком. Якщо у вас дуже суха шкіра, рекомендую вам його спробувати. Перекриття в нього дуже легеньке, але на щодень він класний, рекомендую. Maybelline Eraser у світлому рожевому відтінку гарно підсвічує, але справді дуже світлий, звертайте на це увагу. І мій улюблений шарлотівський консилер у лососовому відтінку, який, походу, вже ніде не продається. Цікаві консилери від українського бренду Rob під брови, які я також наношу і під очі. Зверніть увагу. Дуже щільні коректори від NARS. Я таке використовую лише на якісь недоліки, під очі він мені заважкий, хоча багато хто його дуже любить, подивіться, яка в нього пігментація. Ого-ого. На кожен день для себе я використовую ось такий легенький консилер від Селени. Поставте мені обов'язково лайк та напишіть в коментарі, який консилер у вас. Па-па!